У часи війни запити українців відповідають усій серйозності ситуації в країні. Усім відома пошукова система Google виклала топ запитів українців за дві тисячі двадцять третій рік. Так, на першому місці серед визначальних моментів стоїть карта повітряних тривог. Далі графік відключення світла, адже минулої зими це була дуже болюча тема для кожного. А от і позитивний момент – звістка про Пригожина і літачок, що не долетів. Також є і джі пі ті-чат, Ізраїль, Соледар, Каховська ГЕС та Євробачення двадцять двадцять три. Українці – нація допитливих людей. Серед запитів «Що таке?» є гепатит А, Хамас, що як і Росія став на шлях насилля, РЕБ – установка для радіолокаційної боротьби, Редан – формування, під вплив яких потрапило багато української молоді, ІПСО та касетні боєприпаси. Після ситуації з яйцями у Міноборони на першому місці серед пошуку персоналій є Рустем Умеров, діючий міністр оборони України. Також там присутні скандальні Спартак Субота та Олексій Арестович. Цікавилися українці й загадковим Кирилом Будановим та спортсменами Олександром Усиком та Михайлом Мудриком. А от старий бункерний дід росіян навіть посів п'яту сходинку, хоча йому вже давно пора сісти на лаву підсудних в Гаазі. Купували українці цього року теж чимало. Після жахалок про можливий вибух на ЗАЕС людям масово знадобився калій-йодид. А ще були генератори, повербанки та старлінки. Знаходили ми час і на фільми. З огляду на останні події у світі топ очолив Оппенгеймер. Є ще й «П'ять ночей у Фредді» та Джон Вік. Шкода, але з українського кінематографу у рейтинг війшли лише «Мавка» та «Люксембург, Люксембург». Сподіваємося, що наступний рік дасть нові шедеври вітчизняного кіно, які захоплять українського глядача. Варто відзначити, що, на жаль, дехто забув про війну або зігнорував її, адже у списку серіалів присутній один російський. Тож ті, хто ще дивиться такий контент, задумайтесь двічі, чи хочете ви підтримувати та спонсорувати рашистський терор. Тож таким різноплановим був дві тисячі двадцять третій рік для нас. Віримо і робимо все, аби наступний рік став роком нашої перемоги. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.